Це Катерина. Їй 42 роки. Вона мама і дружина. Катерина знайшла підозріле ущільнення у своїх грудях. Вона дуже хвилюється, тому записалася на прийом до свого сімейного лікаря. Катерина відвідала сімейного лікаря і отримала електронне направлення на мамографію. Це дослідження входить до числа пріоритетних послуг програми медичних гарантій, тому є безоплатним для пацієнта. Усім жінкам з 18 років варто щомісяця самостійно обстежувати груди, а з 25 років щороку проходити огляд лікаря-мамолога та ультразвукове дослідження УЗД грудних залоз. Після 40 років – мамографію раз на 1-2 роки. Лікар може скласти індивідуальний план обстежень саме для вас із врахуванням факторів ризику та інших параметрів. Ці медичні послуги безоплатні за направленням сімейного або лікуючого лікаря. Мамографія підтвердила побоювання Катерини. У неї рак грудей. На консультації у лікаря-мамолога їй призначили трепан-біопсію пухлини.
Щоб призначити правильне лікування, потрібно визначити тип раку грудної залози. Саме для цього необхідно зробити трепан-біопсію та провести гістологічне та імуногістохімічне дослідження.
Після цього лікар може скласти індивідуальний план лікування. Катерина у розпачі, бо хвилюється, де взяти гроші на боротьбу з її хворобою. Завдяки тому, що Катерина вчасно пройшла діагностику, рак їй виявили на початковій стадії. За статистикою, у 95% рак грудей на ранніх стадіях успішно лікується. Держава оплачує інструментальну та лабораторну діагностику, зокрема УЗД, МРТ та КТ з контрастуванням. Контраст також є безоплатним. Хірургічне лікування, знеболення, хіміотерапію та радіотерапію, перебування у стаціонарі лікарні та харчування, допомогу психологів. Медзаклади мають забезпечити пацієнту всі медичні вироби, витратні матеріали та лікарські засоби, необхідні для надання послуги. Основні хіміопрепарати для лікування раку грудей закуповуються державою і є безоплатними для пацієнтів. Медичний заклад має забезпечити пацієнтів і препаратами супроводу, які входять до нацпереліку.
Катерина успішно пролікувалася та увійшла у ремісію. Подальший супровід та спостереження пацієнта, що закінчив лікування, теж безоплатний за програмою медичних гарантій.
Разом з лікарем вона склала графік контрольних обстежень, заздалегідь записується на безоплатні обстеження та вчасно їх проходить. Моє лікування було безоплатним згідно програми медичних гарантій. Я дізнавалася про наявність безоплатних ліків на інформаційному стенді у онкоцентрі та на сайті «Є ліки».
Держава сплатила все необхідне – діагностику, аналізи, операцію, хіміотерапію та опромінення. І ти не зволікай та перевірся. Ви можете отримувати необхідну медичну допомогу безоплатно, незалежно від місця реєстрації чи проживання. Усе про безоплатне лікування раку грудей ви можете дізнатися в чат-боті «Лікуйся» або зателефонувавши на гарячу лінію «ПАЦІЄНТ МАЄ ПРАВО».